Також перед початком цього відео хотів би вас попросити підписатись на мій канал, протиснути вподобайки і напишіть в коментарях, як вам взагалі цей танк, чи плануєте ви його купувати, чи вже можливо маєте. Якщо маєте, напишіть, як він вам, чи сподобався, чи ні. Буду дуже вдячний. Також є телеграм-канал, в якому е, всі анонси стрімів, актуальні новини, якісь інсайдики, тому давайте вже доб'ємо також тут тисячу підписників. Полетіли. Ліончик, італійський нагібатор, унікальний танк десятого рівня, акційний, з унікальною механікою. Зараз вам детальніше про нього розкажу. Цей танк продавався і буде продаватися в ка бе, конструкторське бюро, можливо, хто не знає, ви можете обрати один із видів свого своїх фінансів, так би мовити, або там купити за вільний досвід, або скомпонувати, додавши вільний досвід, плюс срібло, плюс чертежі. Е, є декілька варіантів. Що взагалі це за машина? Поїхали по бойовій міці, розглянемо цей апарат. чотириста двадцять альфи, ПБшка пробиває двісті п'ятдесят вісім, швидкість польоту тисяча вісімдесят, підкалібр триста двадцять три міліметри пробиття, тисяча чотириста метрів летить, мінус дев'ять ка ве ен, час зведення в стоці два п'ятдесят дев'ять, нуль тридцять два розкид на сто метрів. Я вам сказав, що тут унікальний вид дозарядки. Чим ж він унікальний? А тим, що тут друга і третя тичка заряджаються швидше, ніж остання. Тобто ви заряджаєте першу тичку двадцять секунд, наступна тичка заряджається сім і сім, і третя заряджається дев'ять і шість секунд. Тобто, умовно, ви можете зарядити фул барабан, роздати дві тички, і третя тичка, третю тички можете грати як циклічний танк, як леопард якийсь. Такого в грі абсолютно немає, схожих танків до цього. Якщо порівняти з Каро, то в Каро кожна тичка заряджається довше. Отак, кавенчики бомба, міцність тисяча вісімсот п'ятдесят, бронювання корпуса ми не дивимося, в принципі, його тут немає, але тут ще є один прикольний нюанс, також зараз я вам покажу. А, максимальна швидкість вперед шістдесят, назад п'ятнадцять, потужність двигуна вісімсот тридцять. Скажу вам, що танк доволі динамічний, набирає свою максималку непогано, але хотілося б краще. Непомітність чотирнадцять відсотків і огляд чотириста метрів. Давайте подивимось його бронювання. Повністю картонний танк, кажу одразу, арта його дуже полюбляє, пробиває в борт, пробиває в корму, з підпалами, в кришку башти, все само собою. Танк дуже схожий по проекції як Леопард, куди не кинеш, його проб'єш. Але є класна маска. А саме, подивіться, скільки міліметрів масці. триста міліметрів, багато снарядів, він може танкувати. Навіть в мене було в досвіді декілька разів, в мене яга підряд не пробивала маску, тому щось відбити може. Бачимо, що тут триста тридцять міліметрів, триста тридцять два, там триста тридцять сім, триста тридцять три, триста сорок п'ять міліметрів. Тобто кумулятив триста двадцять, дивіться, один з двох танкувати він буде. І це дуже круто. Навіть якщо під калібр зарядить, десь так само, да.
Ось так само. Вкидиш більше пробиття, вище пробиття, вкидиш нижче, не пробив. Бачите, маска тут танкує. По обладнанню я рекомендую вам ставити на нього це стабілізатор, це вентилятор і третє це або приціл Т три, або система керування вогнем Т три, тому що стаба в цього танку доволі посередня, доволі великий, е, велике коло розкиду, тому треба його фіксити, а саме такими експериментальними обладнаннями, як я вам тільки що сказав вище. Перки. Навички командира. Бачите на екрані. Навички навідника, навички механіка водія і навички заряджаючого. Тут можна, тут спірний момент з ідеальним зарядом, можете вкинути ближній бій, але мені так легше, так краще. Польова. Ставимо перше, можна поставити або ліво, або нічого не трогати. Друге, ставимо праве. Третє, ми ставимо непомітність. Я б вам так би рекомендував. Четверте, ставив би або ліво, або би нічого не трогав. І п'яте, також би нічого б не чіпав. А тепер давайте подивимось, як я на цьому танку відіграв на стрімах. Приємного перегляду. Як ти балансувальник, нормально, але бої лайна. Я сподіваюся, що це тільки сьогодні так. От я хотів би завтра відпочити, типу пограти задоволення. Сьогодні капець. А, шельма пролетіла, офігеть. Це фігню роблю, походу. Ну дядь, ну диви, яке тече сове. І не пробив же ж. Диви. Ну актори, актори, підставушники. Все кінець катки. Я собі ДПМ заруїнив. І все, ну він тут стоїть.
Ура. А, давай не пробив. Nice. Е, чуєш, Максимич, якщо ти не проти, якщо він буде тебе просить, а точніше, якщо він тебе буде ТПМ-ку краще, в Кару, ой, в цю в Кару, в Ліона, в тебе ж друга тичка кидешиться цикліч, циклічно. Ти можеш стріляти, ти можеш стріляти як з барабану, який дозаряджається, або через тичку. Ти можеш грати чисто як цикл, як леопард, поняв? А мені пофіг. Я бачу, дамаг кидаю. ЛТшку треба вибити тільки і все. Леопард це світа. Цей танк набагато ліпше, ліпше, ніж Рога, тому що в неї підкаліберні, підкаліберна голда, тобі постійно треба кадешити, плюс тичка друга, ДПМна. За скільки секунд зараз мене бабаха добере? Три. Ну. Нахавай. Пуля. От так легенько.
А я боюсь соло їхати туди. Дав, дав. Де ж бабаха? Що, мужики десь потікали? Я казав, вони десь тікли. Ха. Жесть. Сто них перемог.
Типу, якісь там мовно помідори, якісь там баклажани і так далі, і так далі. І вони просто стояли біля батареї.
Давайте підведемо підсумки по цьому танку. Танк цікавий, унікальний, однозначно він потребує рівних, так би мовити, рук. Треба такий танк на подумати, танк на, для тактиків, десь може трошечки почекати противника, не поспішати, тому що танк абсолютно помилок не пробачає, майте на увазі, він доволі косуватий і треба, треба під нього настрій, бажання на ньому грати. Я ставлю цьому танку, напевно, сім з половиною з десяти, не підходить він під мій геймплей, тому отак. Дякую за перегляд, бережіть себе і до наступного.
Time, throw the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight, yeah, I might beat 'em up like.